Вітаю вас на каналі Пара рук. Це мій перчик, висаджений в високій грядочці з шиферу. Хто боїться висаджувати в шиферу і начитався різних міфів про те, що шифер небезпечний. Це старий шифер. І він небезпечний тільки тоді, коли він ріжеться, оцей пил з нього. Так він абсолютно, мені здається, безпечний, тому я поробила з нього високі грядки собі 3 штуки. І дуже задоволена. Так, перець в цьому році урожай такий трішки вище середнього, вище. Якби не було холодно, ті похолодання, якби не була така холодна весна, було б краще, але і так чудово. Бачите, нижні вже перці пообривала, ще є, ще є, залишила ось цього гарненького на насіння. От. І буду, напевне, верхівки вже обривати, тому що вже не потягне. У нас хоч і тепло зараз, і ночі десь там 15-16, але ж через тиждень вже має бути вночі саме похолодання. Нам важлива нічна температура, тому верхівки обриваю. Бачите, скільки тут шкода, але була б можливість викопати його там, наприклад, чи якось пересадити, або якщо б я його вирощувала в відрах, можливо, потрібно спробувати наступний рік величезні відра висаджувати, тоді можна занести в тепле місце, і він ще буде і буде. А так, ну що ж, те, що я прищипну верхівки, дасть можливість налитися оцим перчиком, бо так вони не налиються, будуть сухенькі, такі маленькі. Бачите, які ще нав'язано. Ну, прищипну і хай собі.